Знаєте, насправді, от, власне, зараз в соцмережах обговорюються всі кадрові зміни, хотілося б почути і вашу думку, тому що от, якщо народ усвідомлює, то читає і реакцію Європейського Союзу, які впевнені, що це боротьба з корупцією і з тими всіма історіями, які ще з початку війни накопичувалися, починаючи від розкрадання гуманітарної допомоги і так далі. Ну, тобто, чи можемо сказати, що це боротьба на внутрішньому фронті?
Ну, я б сказав би навіть більше, що це вичищення існуючої сучасної політичної економічної еліти, яка не відповідає вимогам часу, і ви часу вирішили, що можна використовувати емпатію до них президента вічно. І не розраховано на те, що терпець може вирватися, їм просто можуть відрубати голову. До речі, я б ще додав би, там у вас не весь перелік, наприклад, по міністру, там трошки Ткаченко, що буде наступний, так само доєднається.